Що ж, якби, добрий день. Дуже сподіваюся, що якби, друга спроба нашої трансляції буде якби більш успішна, ніж попередня. Е, трошки погрався з цим вашим О Б С-ом. Я дуже геніально зробив. Сьогодні вам карткова гра на, на проживання один на один. Ваша головна мета набрати двадцять один і перемогти суперника. Програвший гравець наближається до свого завершення. Ви прикріпитеся, ваше, ваше суддя, пила, ваше, ваше буття у ваших руках. Правила може знайти в грі. Немає з ким пограти, грайте з ботом. Просто створіть зачинену кімнату та грайте. Веселіться та удачі. Ласкаво просимо. Ще нічого вже не... О, гра містить. Ще нічого не готово, вона зараз по ідеї має вибити. Запуститься на типу ще раз. У мене так це буває. Може, бо я з вами. Та може вам ще немає. Зараз дані. Йо. Йо, йо, сервер. Немає даних. Зараз дані для цієї трансляції не надходять на YouTube, якщо ви вважаєте, що це помилка. Помилка надходить на YouTube достатньо швидко, щоб забезпечити. Якщо ви вважаєте, що це помилка, перевірте по потоку передання даних і правильність. Правильність ключа трансляції. Ви... Ну що я можу сказати? Це капець. Просто от такий от тапок. Потік відео не надходить на YouTube недостатньо швидко, щоб забезпечити трансляцію. Це спричинить буферизацію Для глядачів. Немає даних. Зараз дані для цієї трансляції не, не надходять на YouTube. Якщо ви вважаєте, що це помилка, перевірте потоки передання даних і правильність ключа трансляції. Помилка. Потік відео надходить на YouTube недостатньо швидко, щоб забезпечити безперервну трансляцію з причини. Немає даних. Закрий тебе ще не хватало. Але трошки пізніше. Все. Трансляція проходить нормально. Якість трансляції відмінна. Відмінно, блін. Перші три хвилини було відмінно. Ще не запус... запустив ролик, все. Помилка. Потік відео не надходить на YouTube. Недостатньо швидко, щоб забезпечити. Це в мене наскільки поганий інтернет. Потік відео не надходить на YouTube недостатньо швидко забезпечення. Йо. Немає даних, зато відмінно. Знов погано. Якість трансляції нормальні, йопт. Я в шоці. Я просто в шоці. Що я можу про це сказати? Це капець. Надіслати відгук. Відкрити інформаційну панель. Що це? Хто ти? Хоч ти, може, мені поможеш. Актуальна інформація, що я можу сказати. Дуже актуальна. Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не... Ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо я, бо я не розумію. Я не, не можу зробити нормальну трансляцію. От, капець.
Вибачте за погану якість. Я не, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Відео не надходить на YouTube недостатньо швидко. Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо я, бо я не розумію. Я не, не можу зробити нормальну трансляцію. От, капець. Вибачте за погану якість. Я не, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Відео не надходить на YouTube недостатньо швидко. Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо я, бо я не розумію. Я не, не можу зробити нормальну трансляцію. От, капець. Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Відео не надходить на YouTube недостатньо швидко. Помилка, повторіть спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю.
У мене вже є один
Я не, ну, що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Я не можу зробити нормальну трансляцію.
Чесно.
От, от капець. Ну, вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Рома, повтори спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю.
У мене вже є один
Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу.
Рівно
О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Я не можу зробити нормальну трансляцію.
Чесно.
От, от капець. Ну, вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто.
Ого!
Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Ого! Рома, повтори спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю.
У мене вже
Я не, ну, що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Не можу зробити нормальну трансляцію. Капець. Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Проба повтори спробу.
Ой. Це не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Не можу зробити нормальну трансляцію. Капець. Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Проба повтори спробу.
Ой. Це не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Не можу зробити нормальну трансляцію.
Капець. Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Рома повтори спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Не можу зробити нормальну трансляцію. Капець. Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Рома повтори спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо, бо я не розумію. Не можу зробити нормальну трансляцію. Капець.
Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Проба десь спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну, що я можу сказати? Це капець. Типу. О, привіт. Ти часом не розбираєшся в О Б С, бо я, бо я не розумію. Я не можу зробити нормальну трансляцію. Капець. Вибачте за погану якість. Я, я не знаю, що робити просто. Погана якість. Всі відео не надходять на YouTube недостатньо швидко.
Проба десь спробу.
Це я не знаю. Я не знаю, що в мене так ресурси жере. Не розумію просто, це я не знаю. Я не, ну, що я можу сказати?